Я вас вітаю, шановні учні! Сьогодні ми починаємо вивчати інформатику. І спочатку ознайомлю вас із основними темами, які вивчатимуться в п'ятому класі. Перша тема – це інтернет, інформаційні процеси та системи. Друга тема – алгоритми і програми. І третя тема – інформаційні моделі та комп'ютерні презентації. Для виконання деяких завдань вам знадобиться тоненький зошит, бажано в клітинку. Сьогодні ми розглянемо з вами тему «Роль інформаційних технологій у житті сучасної людини». І відразу постає питання, як прогрес впливає на наше життя? Щоб дати відповідь на це питання, порівняємо світлини двадцятого та двадцять першого століть. На першій парі ми бачимо роботу архітектора. Якщо у двадцятому столітті для своєї роботи архітектор використовував велику кількість паперу, то у двадцять першому столітті достатньо графічного планшета та комп'ютера. На наступній парі ми спостерігаємо за туристом, який використовує паперову карту для орієнтування на місцевості. А у двадцять першому столітті ми маємо змогу використовувати джі пі ес-навігатор. Для отримання інформації у двадцятому столітті потрібно було придбати газету чи журнал, а сьогодні вся інформація доступна зі смартфону. А живе спілкування друзів перемістилося до соціальних мереж. Сьогодні використовують інформаційні технології для отримання інформації як у побуті, так і представники різних професій. Наприклад, у медицині інформаційні технології дозволяють легко вести повний облік всіх наданих послуг, зданих аналізів, виписаних рецептів і ведення електронних амбулаторних карток. У торгівлі інформаційні технології дають змогу функціонувати та розвивати інтернет-магазини. А в освіті за допомогою інформаційних технологій існує дистанційне навчання. Переглянувши усі ці світлини, можна зробити висновок, що із появою сучасних гаджетів життя сучасної людини змінилося порівняно з двадцятим століттям. А тепер із друзями або знайомими обговоріть, як сучасні технології змінили побут людини і що у цьому доброго, а що поганого, і як поява нових гаджетів змінює наші захоплення. Успіхів!